Добрий вечір, шановне панство. З Новим роком, який ще сьогодні не закінчився, першого січня. І сьогодні мені поступило запитання від пана Стефана на рахунок того, як в мене побудована система напування е, нутрій водою. Ось зараз я покажу. О, зараз, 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 зараз. Так. Видно, не видно. Ось в мене, бачите, саме стоїть, а ось поїлочка. Ось одна поїлка, внизу друга неробоча поїлка і зверху третя. Я взяв на таку ось бляху і взаді в неї поставив, е, зараз я покажу, як воно виглядає. Е, в даному вольєрі, де я показував, в мене поїлки, тут я на одній блясі вчепив е, три поїлочки. Одна вже не робоча, то я так зроблено, що якщо не робоча в якому розумінні, вона почала підкапувати і я її від'єднав. А дві робочих. А тепер дивіться, як я то все роблю. І буду показувати одиноку, одиночну поїлку. Ось, бачите, така поїлочка. Поїлочка. Вона типа від, для кролів коштує, зараз коштувала вона біля двадцяти гривнів. І кріпилася, дивіться, з тої сторони, то метал. І я чотири дирки просверлив. Чого метал? Для того, щоб не виривали нутрії, не пхали зуби, бо можна сітку ставити, ну, але сітку вони будуть рвати. Посередині отвір, де поїлка заходить, біля десяти тихво, е, міліметрів, ну, то так, щоб запхала поїлку. І чотири дирочки. Дирочки, зараз, зараз, зараз. Ось чотири дирочки по боках. І з другої сторони зараз перекидаю, показую, як воно є. І з другої сторони в мене сітка кроляча. І я в ті дирочки старався, зараз, зараз, зараз. Дуже незручно одною рукою. Ось в ті дирочки я старався е, зап, е, запхати той шуруп, і я прикручував до дерева, яке було з зовнішньої сторони. І на вісьмерку От, бачиш, чотири дирочки. Кріпилася вона, поїлка, до сітки кролячої, типа. От, і притискалася болтами, болтами притискалася, щоб не рухала. Шланг вісьмерка, вісім міліметрів. От. Далі, зараз покажу далі, як воно є. Далі я шланг, де зараз, зараз, де він є в мене? А ось шланг я пропускав, просверлював дирку, щоб вона мені сходилася, підганяв. І ось шланг виходить, тут тройник є. І пішов, пішов тройник до бутилки. От. Бутилку використовую п'ятилітрову. Бачите, от дана бутилка, вона е, сплюснута, то говорить про те, що не поступає повітря. Е, в даній ба-, а рядом бутилка з водою то для іншого вольєру, то вона нормальна. Нормальна в тому випадку, тому що булавкою треба, тут була дирка, вона, видно, забилася, і як, і, і як вони п'ють, то сплющується бутилка. Тому що треба про, про, зробити булавочкою, малесенькою булавочкою дирку. Чому малесенькою? Тому що я з криниці ношу метрів двадцять-тридцять воду, бо як зроблю голкою, то поки я донесу воду, то е, вода втіче. І бутилку з зовнішньої сторони, ось тут я проколюю одну дирочку, одну-дві булавочкою, і щоб заходило повітря, і вони брали, ну вони беруть, там смокчуть, і повітря поступає. Тепер далі. Зараз я розкручу, як воно далі виглядає. Так, в господарському магазині я купляю ось такі о перехідники. Вони бувають металічні, бувають пластмасові. Металічним трошки простіше, ну він коштує біля п'ятдесят гривнів. Дивіться, то пластмасові в мене є. От. Я всередині тут роблю дирку, отвір і посередині, і закріплюю е, ну, ті переходники. Тут і резинки з двох сторін є, і гайкою зажимаю то. І далі на вісьмерку, далі то його штуцера, з другої сторони штуцер, і воно все нормально працює. Зараз я, а ось тут не, не хочу зараз того, ну я так покажу. Тут в мене вроді метал, а в мене тут теж пластмасовий. Пластмасова штука і перехідник на вісьмерку. Вісімку шланга використовую. Шланг для... Е, шл-, о, бачите, дивіться.
Я воду забрав, а нутрії стали і хочуть пити воду. Вода не капає, поїлки дані працюють, ну, в середньому рік-півтора. Тому що особливо зимою вони ремонтуються, там є е, пластмасова прокладка, яка при морозах вона заліпає, вони її штурхають і, і вона виробляється, коли заліпає. Я не знаю, як правильно вона називається. От. Ну, такий кружочок пластма, е, тиво, резиновий. Е, от. І він, вона ремонтується, якщо вона не заржавіла дуже-дуже, якщо розкручується всередині, вона ремонтується, викидається, там пружинка є. І, і та, і та е, резинова прокладка, і, яка не пропускає воду. Її міняється, і поїлка далі працює. Саме основне, щоб, щоб розкрутити, бо деколи воно заржавіє і ніяк не крутиться. Далі. Е, вода. Вода дуже добре, коли нутрії от навіть зимою мають доступ до води. Особливо це стосується вагітних нутрій. Е, бо їм, я вроді їм дав і соковитих кормів, і все, а вони хочуть далі пити. Бо якщо вагітна нутрія не буде мати достатньо води, то буде в нас проблема. Зараз я поставлю воду і продовжу. Якщо вагітна нутрія не буде мати доступу, постійного доступу до води, то в нас можуть виникнути проблеми в зв'язку з тим, що нутринята можуть бути дуже великі і, ну, неправильно вони будуть розвиватися. При недостатку води нутринята сто відсотків можуть не, неправильно розвиватися, вони будуть занадто великі. От. Тепер ще висота від підлоги приблизно, напевно, тридцять, тридцять, ну я для дорослих і для малих десь біля тридцяти сантиметрів треба робити. Чому нижче робити не варто? Тому що я, наприклад, використовую в вольєрах високу підстилку, то при високій підстилці в мене буває до п'ятнадцяти-двадцяти град, тих, во, сантиметрів гною. Ну, в мене десь біля сорока сантиметрів від, е, підлоги, забетонованої підлоги. Маленькі нутринята двохмісячні, вони вже до сорока сантиметрів, тридцять п'ять сантиметрів, вони вже е, досягають. Дивіться, і вони теж п'ють воду. Бачите, от як хочеться нутріям пити, вроді їм дав і гарбуза, і кусочок буряка дав, а жажда води і нікуди від того не дінеся. Е, також, якщо ми годуємо навіть е, своїх нутрій, вроді і добре годуємо молодняк, але якщо молодняк не буде мати знову ж таки достатньо води, ми будемо мати проблеми з набиранням ваги в даному молоднякові. Е, Один недостаток поїлок, особливо коли молодь і літом доривається до поїлки, то буває таке: з групи одне нутриня, воно прямо так і постійно ставить ногу, лапку ставить на поїлку, поїлка тече, воно голову підносить під низ і типа купається. От. Бачите, зараз як по заказу, дві нутрії захотіли пити, і ви маєте ось як нутрії п'ють. <clears throat> Добре, дякую за увагу. Вроді відповів на запитання. Що не зрозуміло, перепитуйте. Давайте нутріям, якщо не мають особливо кітні самки доступу до води, то зранку і ввечері два рази в день дайте їм з чогось напитися, щоб вони, щоб кітні самки е, напивалися, добре собі напивалися водою, і щоб в них гарно розвивалися нутринята. У мене випадок був, я вже розказував, що я тримав в клітці самців і самок, і самці зверху були, самки знизу, і в мене одне нутриня втекло малим, і через якийсь час воно прогризло мені шланга. А як то була осінь, то я не дуже звертав на то увагу, тому що я яблук мав багато, давав їм нутринятам багато яблук. І е, я думав, що достатньо їм. Е, і потім я при забої забивав одночасно самців і самок, то самки, які не отримували е, достатньо ваги, то вони дуже-дуже багато мали жиру. Тому що недостаток <clears throat> води в організмі тварини приводить, невистачання, воно, видно, приводить до того, що дуже масово відкладається жир в організмі.
Ну і нутрія, думаю, і якщо нема води, то й вона не буде добре рости. Бо так само, як ми, як представте, що ми щось наїлися, а потім у нас є жажда, хочемо пити, то де ми будемо потім знову їсти, як ми хочемо пити? Все, дякую за увагу. Вроді все розказав, все то, що того, хто що не зрозумів, задавайте запитання, я ще уточню, покажу дещо вам, якщо що вам потрібно точно. Бачите, от, ну, сьогодні, правда, на вулиці була біля чотирнадцяти градусів тепла, може через то е, така потреба внутрі в воді. Бо так, зазвичай вони на порядок менше пили води. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.